Ось і Диканька. Мама Гоголя, Марія Іванівна, жила у сусідньому селі, але їздила у Диканьку саме у цю Миколаївську церкву молитись, щоб Боженька дав їй сина Миколку. І диво сталося.
Ой, лопнув обручка коло барила, дівчина козака сім раз одурила, ой, думала я, передумала.
Коли ви їдете з Полтави і тримаєте на Гадяч путь, Диканьку нашу славнозвісну, вам вже ніяк не обминути. Цар Олександр колись в Диканьку і через ворота ці в'їжджав. Іван кличуть Оксани, гречані млинці. Пішов козак потайком. Чорнобривая помирає, милая, помирає, милая, помираю.
І частенько так буває.
Серце ти моє взяла.
А красиво ж я. Таке там долоні пішла баба танцювати. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Саду я одірвала.
Мої дорогі, я вас вітаю із наступаючими новорічними святами. Ну, спочатку з Різдвом, а потім з Новим роком, щоб у вас все вдавалося. Е, здоров'я, щастя!
Прилетіла ластівка.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо.